Всім, всім привіт! Зараз я швиденько вам покажу три акційних декорчика SPC ламінату від FirmFit. Це європейський бренд. Є три декора зі знижкою до 20%. Формат планочки 1,23 м на майже 18. Є інтегрована підкладочка. Товщина загальна 5 мм, тобто 4 плюс. І так, якщо ми подивимось на інші декори, там їх більше, загалом більше 12 штук. Ціна роздрібна 1390, але саме ці три відтіночки зараз можна придбати вже зі старту зі знижкою 10%. Ми додатково теж можемо запрошувати якісна підлога. Можна використовувати для покладання на теплу підлогу. Розуміємо, що підлога повинна бути рівна. Водостійка, удароміцна. І також тут у нас є стиснення в регістрі. Останній акційний декорчик. Ось такий от парнішка. Ось такі три декори зі знижкою до 20%. Приходимо в місто Дніпро, підлога сервіс за адресою проспект Лесі Українки, 6.